Всім привіт! Сьогодні буде розбор в обновлення в армреслінг симулятор. Нам додали нову локацію. Вона знаходиться в першій локації. Тут є телепорт. Якщо ми телепортуємося туди, то там у нас стріне новий бос. Це Дід Мороз. У нього 3 мільярда сили. Якщо ми його виграємо, то він дає 1 мільйон виграшів. І ще нам додали сніговиків, які, якщо ми їх вб'ємо, ми получимо за них нову валюту, яка є в Arm Wrestling Simulator. І є іще одна локація, в яку можна відкрити за 100 тисяч нової валюти. Ну а на цьому ролик підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.